Привіт, мої любі! З вами Лілія Таратуто, нумеролог України. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про те, як ви можете допомогти своїм діткам, у кого число життєвого шляху 9. Це особливий шлях, і дітки ці особливі, і дуже хочеться, щоб ви їх не зламали. Чому ці діти особливі? Тому що вони приходять до вас уже з якимись знаннями, які вони самі не знають, звідки в них появлялися. Вони ніби дані їм від якихось проживання якогось життя ще попереду. І тому вони здаються дуже такими знаючими. І оскільки їм хочеться поділитися цими знаннями, тому що про це саме життєвий шлях дев'ятки, то вона починає говорити з дітками іншими, або починає повчати папу, починає повчати маму. І це не завжди <laughs> подобається. Але ви маєте розуміти, що дев'яточка так зроблена. От вона може давати якісь поради, і ці поради будуть спрацьовуватися. І деколи свою дитинку дев'ятку треба почути. Їй подобається висловлювати свою думку. І, будь ласка, не руйнуйте цього, дайте їй можливість висловити свою думку. Може, дійсно, вона якраз і буде найкращою, і допоможе вам вирішити якісь проблеми. Вони, знаєте, такі, як от в дитинстві дивишся на них, а враження таке, що вони вже як дорослі люди. Це саме тому, що вони дев'яточки. Це саме тому, що у них ще в дитинстві от відкритий якийсь такий канал з Всесвітом, і звідти можуть приходити їм знання. Вони легко можуть вирішувати якісь сварки, які починаються, от навіть в сім'ї. Вони, ну от я себе дитиною пам'ятаю, як тільки мама з татом починалися сваритися, то я вже знала, як мені вирішити, куди мені повести папу, що мені сказати мамі, для того, щоб та сварка от призупинилася. От такі вони, ці дев'яточки, вони вміють допомагати людям ще в дитинстві, ну, якщо ви їх не зламаєте, якщо ви дасте їм можливість проявляти себе вже от цю таку здібність допомагати іншим людям уже в дитинстві. Зазвичай в школі їх дуже люблять. Вони не люблять дуже так якати отим, що вони щось знають, так як, наприклад, це може робити одиничка. Вони такі, як сірі мишки, але, очевидно, поради, які вони отак мимоходом дають, вони дітям подобаються. І зазвичай діти в класі до них дуже добре ставляться. У них вони зазвичай дуже неконфліктні, біля них є багато гармонії. Не знищуйте цю гармонію, не критикуйте їх, вислухайте їх деколи. І якщо вам приходиться наказувати цю дитину, то скажіть їм точно, за що ви її наказуєте, щоб не зруйнувати оцю особистість тим, що вона от не розуміє, що відбувається, і може якось озлобитися. Не треба цього допускати. Коли дитина проявляє оцю таку гординю, треба їй підказати, що ця гординя їй потім може завадити дуже в житті. Просто з дитиною треба поговорити і пояснити, чому тут треба було, наприклад, повести себе якось зовсім по-другому. Але не сварити її, не принижувати її, особливо в присутності інших дітей. <clears throat> У вас ось така дитина, яка трошки більше знає, ніж інші, про це життя, не тільки про математику, алгебру, хімію, фізику і так далі. Вона може бути вже вчителем для багатьох діток, і тому до неї дітки тягнуться. З ними от не просто жити, тому що деколи вони можуть, ну от, якщо мало з ними розмовляють і в сім'ї їй затикають трохи рота, то вони, появляючи десь в якійсь компанії діток, вони можуть якось себе проявляти яскравіше. А якщо там є в компанії якийсь сильний лідер, то ну, не дуже добре може сприймати дев'ятку про те, що вона там розказує кому як, коли жити, дає оці поради. Так? От. Тому деколи вона може почувати себе одинокою. І От я пам'ятаю, мене в дитинстві, та й потім уже, часто називали одиноким вовком. Ну, тому що я от старалася якось трошки триматися в стороні. Мені легше було з більш дорослими людьми, ніж зі своїми однолітками. І це ви маєте теж пам'ятати, коли будете виховувати своїх дітей, у яких число життєвого шляху це дев'ятка. Зазвичай у них якась своя філософія життя, от, її тягне до дітей, до людей, але вона не така, ну, агресивна, щоб себе нав'язувати. От, і ви маєте їй в цьому теж допомагати, якщо не дуже добре складаються якісь стосунки з дітками. Ну, оце те, що я хотіла вам сказати. Якщо ви послухаєте ще відео про число життєвого шляху 9, то ви будете краще розуміти, як вам бути з вашими дітками. Я дуже хочу, щоб ви були щасливими і щоб ваші діти були щасливими. Якщо у вас щось не виходить з ними, приходьте до мене на консультацію. Я з радістю вам підкажу, де що можна заладити дуже швидко, тому що нумерологія дає для цього всі інструменти. А зараз для того, щоб мати консультацію від мене, достатньо написати ваше повідомлення до мене в особистий канал. Я вам обов'язково дам відповідь. Всього вам доброго, мої любі, доброго вам дня і добрих вам стосунків з усіма.